Всім привіт! У мене сьогодні вариться варення. Я вибрала 5 літрів малини і стільки ж нарізала яблук, білий налів у мене, і засипала цукром. Всипала 3 кг цукру. Постояло трохи, а тепер я його варю до готовності. І не хочу дуже переварувати. Я таке варення ще ні разу не варила. Я варю малину завжди із вишнею. Я зварила вже малину з вишнею. А це рішила, ще бачу, так багато яблук в цьому році зародило. Я рішила нарізати. Думаю, соку може не буде так багато. Яблука ж дають трошки густоту. От і рішила, вже помила баночки, зараз буду закручувати. Хай буде ще й таке вареничко. Пахне дуже гарно. Підійшла під яблуню, такий аромат яблук. Красота. І от вирішила додати, бо малина там росте рядом з яблунею, і вирішила зробити таке асорті. Ось так виходить в мене. Така смакота і красота. Сьогодні я запланувала ще зробити кабачкову ікру. Для цього я порізала молодий кабачок, цибуля і морква. У мене такий рецепт. Я все перекрутю через м'ясорубку, відсіжу і далі буду показувати. Все перекрутила. Зараз я його все на друшлак висиплю, щоб стекло. Все, дам постояти хвилин 20, щоб збігла рідина. Ось подивіться, скільки стекло рідини. Це все є в сторону, це не потрібне. А звідсіля все я висипаю на сковорідку. Сковорідка нагрілася.
І помаленьку все буде тут у мене тушитися, випаровуватися. Доходити до готовності. Стараюся якнайменше жарити. Все буде добре. Накрию кришкою, хай трохи прогріється. Ось дивіться, як воно все втушилося. Мягеньке все стало, рідина вся випарувалася. Я сюди трошки додала вже солі, підсолила і додавала трошки олії. Зараз я добавлю, в мене є аджика кавказька. Я трошки для остроти добавлю аджички. Не дуже багато. Це я не на закрутку, це їсти собі я приготовила. Томатної пасти для кольору додаю. І додаю ложку майонезу. Це все гарненько вимішаю. Ще трошки прокипить, промліє. Добавляю ще трохи кетчупу сюди, щоб було смачніше. Хто любить, добавте цукру трошки. Ну, так, зараз я все вимішаю ще раз. І знову попробую, яке воно буде на смак. Кожен по своєму смаку додає спеції. Ну, ця кавказька аджика, вона дуже такий аромат має. Ну, там і солі багатенько є. Того я її багато не можу кинути. Вона з перчинкою. Там гострий перець є, червоний. Так що смачно, дуже смачно. Ще трошечки прокипить, ну тоді можна вже виключати. Готова моя вже ікра. Наберу, покладу в одну баночку ще в холодильник собі, як простине. От, щоб хватило надовше мені.
На зиму я ще не робила. Треба буде зробити ще й на зиму трошки, щоб було скільки баночок. Багато не роблю, нема кому їсти, ніхто не хоче. А мені багато не потрібно. Так що так буде. Отак. Все, це гаряча. Закрию, а то покладу в тарілочку. Все. О. І можна зберігати. Майонез і кетчуп виступають як консерванти. І вона довго зберігається. Ось яка ікра в мене вийшла. Мінімум затрат, а смакота. Так що можна попробувати. Мало часу трачу на це все приготування. Бистро вкипає, бо все перемолола на м'ясорубку. І воно бистро все однородне стає. І цибулька перекручена, і морковка, і все разом вкипіло. Тоді тільки заправила, добавила по вкусу всі свої любимі інгредієнти. І вийшла така в мене ікра. Смачно і швидко. Зробила собі каву, творог домашній. І ось те, що я зварила. Малина з яблучком. Ось такої густоти получилося. Смачно, смачно. Ось буду з творожком попробую зараз. Поп'ю кави. Дуже смачно. Так що попробуйте і ви, може, і вам сподобається такий варіант. Дуже смачно. Мені подобається. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!